Вітаємо всіх прихильників футболу. Запрошуємо вас до селища Глибочиця Житомирської області на навчально-тренувальну базу або навчально-тренувальний центр футбольного клубу «Полісся», де сьогодні відбуватиметься надзвичайно цікавий вже за самою афішою матч чвертьфіналу Кубка України серед жінок між командою «Полісся Житомир» та жіночою командою «Ворскла Полтава». Абсолютно точно треба говорити, що сьогодні на дівчат з Житомира очікує дуже серйозне випробування дуже сильним суперником, командою, яка останні кілька сезонів стає чемпіоном України. Питання буде, будемо, власне, ось так от двостороннє спілкування проводити. Зараз атакують гості. Перша атака на Ворскла тисне. Ворскла намагається якнайшвидше відкрити рахунок. Небезпечний момент. Простріл! Хороше відкривання вже у штрафному. Удар в ближній! Вдається потягнути Олександрі Кулик. Команда у Житомирі, і вона розвивається. Максимально амбіційний клуб, керівництво клубу і максимальні амбіції у команд. А Ворскла таки забиває на 11-й хвилині. Перший гол у цьому протистоянні. Таки досягає свого гравчині полтавської команди. Доволі швидкий гол вдається їм забити. Ну і як це відбувається? Подача з флангу, з під бокової лінії. Доволі дивно, але ніхто не накривав дівчину, яка пробивала по воротах. Ще раз дивимося.
Гол у ворота Полісся забила гравчиня під номером 29 Ірина Подольська.
Марина Шайнюк виконує цю подачу. Вдається виграти повітря, але не вдається винести м'яч подалі.
Рахунок стає 0-1.
І Ірина Подольська добиває м'яч. Доволі красивий гол. Беззаперечно, доволі ефектно виходить. Грати вони першим номером, продовжують грати на м'ячі. Намагаються швидко вийти в атаку. І дуже небезпечний момент вище воріт. Ви знаєте, виконує аут. Тетяна Тріль веде боротьбу, чіпляється за м'яч. Є перший удар в площину воріт гостей. Захисницею. Мені здається, що це, ну, скажімо так, правильна оцінка. Небезпечно. Боротьба. Бажано би вибити м'яч гравчиням Полісся в зону атаки. Там кілька дівчат було в готовності підхопити. Подача! Небезпечний удар! І м'яч у сітці воріт. На 17-й хвилині рахунок 2-0. Здавалося, що Олександра Кулик зреагувала. Вона то зреагувала, але не парирувала і не забрала. Пропускає в кут.
Рахунок стає 2-0. Дивимося ще раз за цією атакою. Ефектний гол головою. Через правий фланг розіграш.
Гол ворота Полісся забила гравчиня під номером 17 Катерина Корсун.
Абсолютно виважена, націлена подача і
Рахунок стає 0-2.
м'яч у сітці воріт. 17 номер забиває гол Катерина Корсун. Два голи у короткий проміжок часу забивають гості. Ще раз. Зараз хороша атака. Удар! Поперечка! От, будь ласка, уявіть собі, якби зараз вдалося. Полісся здобуло перемогу. І тим не менш, зараз небезпечно було дуже. І от до чого це призводить. До третього голу, так? Але якось вже втомлено беземоційно реагують на це футболістки Ворскли. Дивимося повтор. Передача за спини. Ну і дуже ефектна гра Роксолани Кравчук. Дуже рішуча, бомбардирська гра. Після вкидання з бокової.
Гол ворота Полісся забила гравчиня під номером 22 Роксолана Кравчук.
Дві дуже досвідчені гравчині Яна Калініна і Роксолана Кравчук, гравчині збірної України, організовують цей гол.
Рахунок стає 0-3.
Певною мірою ефект дежавю, як і в матчі чемпіонату. Тут три голи. Три голи забивають ворота Полісся суперниці ще до перерви. Ось так. І хороша контратака через правий фланг. Небезпечне забігання Роксолани Кравчук. Вона віч-на-віч фактично виходить, але покотила на партнерку і можливість для удару. Момент який, але нема кому завершити. Удару немає цілеспрямованого. Подача! Вище воріт все ж таки м'яч. 10-й Ольга Осіпян. Це центральний трикутник. Ліворуч Анастасія Кумеда грала із восьмим. Ух, який момент! Праворуч Яна Калініна.
Подвійна заміна. Ну, теж як змога. Що я кажу, багато пауз в останні хвилини. Пішла подача. Іде в атаку Ворскла. Зараз є момент. Я би відзначив зараз хорошу атаку полтавської команди. Удар! 4-0. Четвертий гол вдається забити. Тільки хотів сказати про якісну тактичну роботу Полісся на ліквідацію з цих атак суперниць. Але ось тут якраз з тактичної точки зору і стається збій.
Гол ворота забила гравчиня під номером 27 Марія Талик.
Іде пас за спину, який перетворюється на вихід на ударну позицію і прицільний удар по воротах.
Рахунок стає 0-4.
4-0 вдається таки четвертий м'яч забити. Марія Талап, яка вийшла на заміну, відзначилася голом. Ворскла будує атаку. Хороший пас. І момент, який був. Ну, стала така тактична в'язка гра в другому таймі. Доволі цікаве протистояння. Ворскла в атаці. І Ворскла забиває п'ятий гол. На 89-й хвилині все ж таки дуже схожа ситуація із грою цих команд в чемпіонаті. Рахунок 5-0, тоді був 7-0 на користь полтавок. Ну і тут можна говорити про те, що
Гол ворота Полісся забила гравчиня під номером 20 Ольга Осипян. Рахунок стає 0-5.
десь, можливо, і нелогічний рахунок, якщо відверто. Ольга Осипян забиває гол. Внаслідок десь там ігрових збоїв. Останні, зокрема, два пропущені голи. Можливо, 3 з 5. Тобто, ну, Ворскла переважає відчутно суперниць за грою, але не скажу, що ось такий розгромний рахунок відображає повністю події на полі. Я думаю, що ви зі мною погодитеся, ну, який сприяє прогресу. Зараз в атаці Ворскла. Удар по воротах. Пробивала Роксолана Кравчук, а на силу скоріше.
Завершиться матч між Поліссям та Ворсклою, рахунок 0-5.
Ну і лунає фінальний свисток. Фіксуємо і констатуємо, що Ворскла здобуває перемогу переконливо з рахунком 5-0 над дівчатами з Полісся.
Ну а ми хочемо запросити глядачів на домашні матчі футбольного клубу «Полісся», які відбудуться 25 листопада.
Володимир Олександрович, вітаю вашу команду з сьогоднішньою перемогою. Ваш коментар по грі.
Я хочу подякувати команді, хочу подякувати штабу, керівництву за цю гру, за перше коло, яке ми зіграли, за ті емоції, за самовіддачу, за перемоги, які у нас були. Трошечки засмучує, що в кожній грі у нас в останніх дівчата отримували травми. Хочеться побажати їм якнайшвидше одужати. Дівчатам, ті, хто їдуть у збірну, вдалого виступу. А ми підемо на паузу, трішечки відпочинемо та з новими силами будемо рухатися далі.
Як взагалі можете оцінити результати за перше коло, адже закінчився чемпіонат і все ж таки сьогодні була остання гра у 2024 році?
Результати: ми йдемо на першому місці. Зіграли лише в одну нічию. Важливо, що не пропускали забиті м'ячі, але я би більше советував сконцентруватись на нашій грі, тому що від якості гри буде залежати наступні результати.
І які плани на зимову паузу у вашої команди?
Готуватись, підготовка. Якщо ми ще не склали точно план, де ми будемо проводити, але хотілося б там, де тепліше.
Супер, дякую.
Дякую вам, дякую ЗСУ за те, що маємо можливість грати. Слава Україні!
Героям слава. Микола Володимирович, команда завершує виступи в Кубку України. Що можете сказати сьогодні по грі?
Ну, я в першу чергу хочу подякувати всім тим людям, завдяки яким ми сьогодні стоїмо на цьому полі шикарному. Перше, це наші захисники, які дають нам, справді, це не пусті слова, нашим керівникам, які дали нам можливість сьогодні на таких умовах проявити себе. Ну, а дівчатам велика подяка. Ми домовлялися, <clears throat> така контрольна робота у нас сьогодні з таким суперником, але ми не боялися, ми виходили грати на позитивний результат, але сьогодні десь майстерність цієї команди вища за нашу. Але я скажу, що подякував після гри зараз дівчатам. Все, що могли на сьогоднішній день, вони все віддали.
Сьогодні вперше в стартовому складі з'явилася Олександра Кулик. Чим був зумовлений такий вибір голкіпера на сьогоднішній матч?
Ну, я скажу, якась така полоса була в нас спочатку чемпіонату, ми не могли зібратися в повному складі хвороби, а сьогодні це смішно, але по дорозі до спортивного комплексу дві гравчині, ну, не змогли вийти на поле, і в тому числі Проблема травми воротарів, хвороба воротарів, а Саша, ми колись з нею домовились про співпрацю таку, і, бачите, стала в нагоді, і вона сьогодні молодець. Так що дякую їй також за сьогоднішню таку, ну, хоч <laughs> буде спати крепко, але молодець, дякую.
Позаду вже зіграні всі матчі. Які подальші плани у команди?
Ну, ми зараз трошки випустимо емоції, буде декілька вихідних, потім ми зберемося вже в такому, знаєте, спокійному режимі, просто постараємося дівчатам дати позитив на тренуваннях, будемо робити те, що їм буде подобатись, ми будемо в них питати і будемо те робити. От, а в початок грудня вже дівчат розпустимо на перерву, ну і будемо вже якби формувати плани на майбутній чемпіонат. Він буде цікавий. Я думаю, що те місце, де ми знаходимося, не зовсім, вірніше, я скажу, не місце, а очки, яких ми трошки не добрали. От, але я думаю, що він нам піде в позитив, це друге коло. Ми десь трошки, я думаю, маємо більше відчути смак перемоги. Я так надіюсь, ми будемо багато працювати, щоб так і було.
Дякую. Ліза, привіт. Розкажи, будь ласка, про сьогоднішню гру, як можеш передати емоції, що відчувала команда після гри, після першого тайму?
Сьогодні була дуже шалена гра. Ми настроювалися дуже на цю команду з позитивом. Ми хотіли доказати, що ми можемо, що ми працюємо над собою і що ми виходимо тільки в вищий рівень, що ми можемо працювати і не здаватися. Останні ігри в нас були не дуже, не дуже добрі. І це нас трошки підбивало, звичайно, але ми знаходили собі сили якось вставати йти далі до своєї цілі. І тому сьогоднішня гра була дуже позитивна. Ми старалися, ми віддали себе на всі 100%. І, в принципі, я думаю, ми задоволені цією грою. Звісно, можна було б краще, але ми молодці, ми справилися зі своєю целью, і остання гра була дійсно чудова.
Початок сезону ти провела все ж таки на лавці запасних, але кінець сезону ти провела в стартових складах. Що можеш сказати про це? Чи почав вірити у тебе тренер і почав бачити твою гру?
Тренера завжди в мене вірять, вони мене підтримують, мені дуже приємно. Без них я б точно не змогла добиватися якихось цілей в житті. Але спочатку було важко, нова команда зовсім повністю нова команда перероблена, сформульована заново. І було дуже важко звикнути до них взагалі. Але потім ми почали якось між собою знаходити якийсь конект, і мені стало цікавіше, і мені стало Легше працювати між собою, між командою. Дівчата дуже позитивні, вони надають багато сил для мене. І тренера це взагалі, ну, вони чудові тренера, це самі кращі тренера, які в мене взагалі були. Вони мені дають велику підтримку, і я їм за це дуже сильно вдячна.
Дякую.